Як би ви почувалися, якби вас засудили за вбивство, якого ви не вчиняли, лише за те, що ви слухаєте пісні Металіки, і виправдали не за рік чи за два, а за більш ніж вісімнадцять років? Це справа Дам'єна Еклза. Привіт! Ви на каналі Pinkerton U A. Виключайте світло, обіцяю, буде страшно цікаво. У травні дев'яносто третього року в тихому містечку Вест-Мемфіс, Арканзас, зникли троє школярів. Поліція залучила до пошуків зниклих дітей десятки добровольців, які почали прочісувати околиці. Після шести годин пошуків хтось із залучених до пошуків людей побачив дитячий черевик на березі річки. Пізніше з річки дістали тіла другокласників. Всі троє хлопчиків були жорстоко вбиті, перед смертю дітей роздягли догола, а руки і ноги зв'язали. Спотворені тіла покривали численні подряпини, ножові поранення і навіть сліди зубів. На обличчі одного із школярів була жахлива рана, а у іншого хлопчика були відсутні статеві органи. Схоже, Еколс все-таки дійшов до вбивства, сказав про цю ситуацію один із поліцейських. Йшлося про важкого підлітка, за яким він стежив вже два роки. Поліцейський підозрював, що хлопець небезпечний. На відміну від інших дітей, Дам'єн не ходив до церкви, цікавився неоязичництвом, слухав рок-групи Металіка і Iron Maiden. Для жителів невеличкого містечка цього виявилось достатньо, щоб записати його в сатаністи. Поліцейський вважав, що Еколс і його друзі здійснили обряд жертвоприношення. Слідчі охоче вхопились за цю версію. Вона все пояснювала і прекрасно вписувалася в їхнє уявлення про світ. Справі про вбивство дітей відразу ж дали номер шість шість шість. Поліцейські доклали всіх зусиль, щоб посадити Еклза до в'язниці. Варіанти, що він був невинен, навіть не розглядалися. Хлопця кілька разів допитували, але він весь час заперечував будь-яку причетність до вбивства. Згідно із словами Еклза, під час вбивства він був вдома разом з сестрою, матір'ю та бабусею. За цей час він тричі користувався домашнім телефоном, і це могла підтвердити телефонна компанія.
Але поліцейські вирішили туди не звертатися. Вони знайшли книгу з пентаграмою на обкладинці, а також різні видання відомого автора жахів Стівена Кінга. На думку поліцейських, це було головним підтвердженням, що хлопець сатаніст і вбивця. І хоч пентаграма могла переконати жителів містечка і присяжних, для законного арешту потрібно було більше доказів, і вони взялися нізвідки. Якась Вікі Хатчесон через місяць після вбивства розповіла, що була на зборах неоязичників, де Еколс хвалився тим, що причетний до вбивства дітей. На наступний день сімнадцятирічний сусід Еколса Джесі Міскелі-молодший розповів поліцейським, що Еколс вбив зниклих хлопчиків у нього на очах. Йому допомагав його друг Джейсон Болдуін, а сам Міскелі зловив одного із дітей, коли ті намагалися втекти. За його словами, перед вбивством другокласників били і гвалтували, а потім одного із них кастрували. Як з'ясувалося пізніше, обидва свідки брехали. Міскелі зізнався першим. Він сказав, що поліцейські погрожували йому і змусили зізнатися в тому, чого він і інші згадувані ним люди не робили. Розповідь Хатчесон теж була вигаданою, вона це зробила для того, щоб уникнути покарання за крадіжку, але все це вже не мало значення. Завдяки їх показанням слідство отримало все, що було потрібно для арешту. До вечора Еколс, Болдуін і Міскелі були у в'язниці. Незважаючи на наявні алібі і недостатню кількість доказів, всіх трьох визнали винними. Еколса засудили до смертної кари як головного сатаніста, інші ж отримали довічний термін. Місцева преса стільки раз писала про сатанінські оргії і людські жертвоприношення, що на той час, коли нас привели в зал суду, присяжні вважали процес чистою формальністю, згадує Еколс. Все було вирішено до нашого приходу. вісімнадцятирічного Еколса відправили до в'язниці для смертників. Свою камеру він ділив з парою старих злочинців, які теж чекали кари. Одного звали Джонас, другого – Альберт, розповідає Еколс. Їм було під шістдесят років, і вони явно бачили кращі дні. У Джонаса не було ноги, у Альберта – ока. Обидва страждали від ожиріння. За сигарету Джонас був готовий на все, і інші ув'язнені цим користувалися. Одного разу Еколс побачив, як той погодився випити півлітрову пляшечку сечі, тільки для того, щоб йому дали покурити. У Альберта було інше хобі. Він постійно винаходив хитромудрі афери і намагався їх провернути, найчастіше невдало. Коли його нарешті стратили, він залишив на пам'ять Еколсу свою вставну щелепу, скляне око отримав хтось інший. Всупереч очікуванням, справжньою проблемою виявилося не співкамерники, а охорона. Вони часто били хлопця до такої міри, що він мочився кров'ю.
У фільмах про тюремне життя завжди показують, що найстрашніше – це співкамерники. У житті ж по-іншому, охорона і начальство набагато небезпечніші. Вони підуть на все, щоб зробити життя засудженого до смерті ще важче і напруженіше, як ніби потрапити в камеру смертників – це мало. Щоб скоротати час, Еколс медитував, читав багато книг з бібліотеки, а також читав листи від людей. Гучний процес перетворив його в своєрідну знаменитість, тому йому часто писали незнайомці. Кожен день він отримав хоча б один лист, іноді десять або навіть двадцять. Одні його проклинали, інші співчували і намагалися підтримати. Останніх стало особливо багато через пару років після суду, коли на телеканалі Ейч бі О вийшов документальний фільм про вбивство у Вест-Мемфісі. У ньому показали, наскільки хитрими були звинувачення проти Еколза і його друзів. Еколс дуже запам'ятав лист від дівчини з Нью-Йорка, яку звали Лорі Девіс. «Я з першої літери зрозумів, що пише людина, не схожа ні на кого з тих, кого я зустрічав в своєму житті», згадував він. Дівчина бачила фільм Ейч бі О і зрозуміла, що нещодавно сама могла опинитися в подібній ситуації. Він був схожий на мене, тому в своєму рідному містечку я теж була ізгоєм, пояснювала вона. Еколс вирішив відразу ж написати їй відповідь, і дуже скоро вони спілкувалися щодня. Через місяць листування йому вдалося поговорити з Девіс по телефону, а через півроку вона приїхала до в'язниці його навідати. Щоб частіше бачитися з Еклзом, Девіс кинула роботу і переїхала з Нью-Йорка в Арканзас. На той час вони зрозуміли, що закохані одне в одного, незважаючи на те, що ніколи не були поруч і спілкувалися тільки через скляну перегородку. Лорі і я не могли доторкнутися один до одного, поки не одружилися в грудні дев'яносто дев'ятого року, розповів Еколс. Після весілля нам дозволили перебувати в одній кімнаті, але тільки в присутності співробітників в'язниці. Але і це тривало недовго. У дві тисячі третьому році Еклза перевели в одиночну камеру. Він потрапив в повну ізоляцію від зовнішнього світу. Страта мала відбутися через три місяці після суду, проте проведення вироку в виконання багато разів відкладалось через апеляції. Іноді Еклзу здавалося, що він просто не доживе до уготованої йому смертельної ін'єкції. Зір ставав все гірше, волосся випадало. Я страшно схуд, згадував він пізніше. Я майже десять років не бачив сонячного світла і не контактував з людьми по-справжньому. Дружина засудженого всіма силами намагалася домогтися перегляду справи, шукала юристів і збирала гроші. Їй вдалося залучити на свою сторону актора Джонні Деппа, режисера «Володаря кілець» Пітера Джексона, лідера Pearl Jam Едді Ведера та інших знаменитостей. Тоді справа зрушила з місця, але навіть на це потрібні роки. Тим часом Еколс повільно втрачав життєві сили в своїй камері. У в'язниці він зрозумів, що надмірна увага до зовнішнього світу тільки примножує страждання Щоб відволіктися від похмурих думок, Еколс почав вивчати різні духовні практики з усього світу. Він читав про даосизм і кабалу, про гностиків і язичників, поки не натрапив на книгу про орден «Золота зоря», знамените таємне товариство, яке діяло в Британії часів королеви Вікторії. Орден «Золота зоря» практикував церемоніальну магію, використовуючи елементи гностичного християнства, іудаїзму і даоських енергетичних практик. У цьому суспільстві складалися багато відомих знаменитостей того часу, в тому числі знаменитий окультист Елістер Кроулі, творець Шерлока Холмса Артур Конан Дойль, автор Дракули Брем Стокер і авторка найзнаменитішої колоди карт Таро Памела Колман Сміт. На практиці магія Золотої зорі мала багато спільного зі східними езотеричними вченнями, хоча і з певним окультним ухилом. На церемоніях проводили медитації, дихальні техніки і співи на івриті та арамейською. Еколс не на жарт захопився Золотою зорею і вирішив випробувати цю магію на практиці. Якщо Кроулі міг виконувати ритуали на коні, то в тюремній камері в мене тим більше вийде, міркував він. Еколс вирішив почати з малого ритуалу пентаграми. При навчанні магії Золотої зорі належало робити його двічі в день, і вранці, і ввечері. Для цього було потрібно креслити в повітрі пентаграму, декламувати імена ангелів. Перше Еколса не бентежило, а от з ангелами було складніше. Його відправили за ґрати з вини фанатичних християн. Після цього у нього зникло будь-яке бажання мати справу з їхньою релігією, а ангели, як не крути, були її частиною. У результаті Еколс вирішив, що треба брати приклад із магів минулого. Всі найбільші маги в історії тією чи іншою мірою працювали з ангелами, міркував він. Люди, яких я вважаю геніями, на кшталт Джона Ді і придворного мага королеви Єлизавети Едварда Келлі, майже повністю зосереджувались на ангельській магії. З ангелами мав справу практично кожен член герметичного ордену. Еколс повністю відмовився від суворої тюремної реальності і присвятив себе магії. Він перетворив свою камеру на подобу монастирської келії і годинами практикував магічні церемонії. Коли його били, він представляв архангела, який прикриває його від ударів. Замість світла у нього був ритуал сонячного дихання, під час якого він відчував поточну по кінцівках енергію сонця. Це допомагало. Сумніви в магії зникли, коли ангел особисто з'явився Еколсу. За його словами, ангел відрізнявся від звичайного ставлення до них. Ні крил, ні німба. Тіло було схоже на чорний трикутник, а інший трикутник був йому головою. У нього не було помітних рис обличчя, але я знав, що це ангел, згадував Еколс. Тільки тоді я зрозумів, що в Біблії ангели з'являються зі словами «не бійся». Ця штука справді страшна.
У дві тисячі сьомому році дружина Еколза домоглася однієї перевірки доказів, які зібрали на місці вбивства дітей. Тестування виявило на них сліди Д Н К трьох осіб, але ні Еколза, ні Болдуїна, ні Міскелі серед них не було. Звинувачення, через які вони опинилися у в'язниці, почали тріщати по швах, але остаточно впали лише через чотири роки. Несправедливо засудженій трійці запропонували судову угоду – свобода в обмін на відмову від компенсації. Вони погодилися. Хто насправді вбив трьох маленьких хлопчиків, лишалося загадкою. За тридцять років розслідування випливло чимало нових фактів. Через кілька днів після вбивства поліцейські заарештували місцевого жителя і навіть говорив про свою причетність до вбивств, але поліція не звернула уваги на це, оскільки твердо вирішили посадити у в'язницю сатаністів. Але з іншого боку, батьки загиблих школярів теж не розповіли всю правду. На мисливському ножі відчима одного із загиблих знайшли сліди людської крові, а волосся, можливо, належало відчиму іншого загиблого, застрягли у вузлі шнурка, яким зв'язали перед смертю, але перевіряти ці докази ніхто не поспішав. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі одинадцятого року Еколс, Болдуін і Міскелі вийшли на свободу. Провівши вісімнадцять років за ґратами, адаптуватися до нового життя було не дуже просто. Після одиночної камери здоров'я Еколза виявилося дуже підірваним. Після декількох років напівтемряві у нього зіпсувався зір і траплялися провали в пам'яті. Якби про мене не подбали інші, я б, ймовірно, перетворився б на бездомного і сидів би десь на розі, поки не помер би з голоду, стверджує він. Люди думають, що виживання – це питання сили. Я не цілком з цим згоден. Мені здається, щоб вижити, треба вміти пристосуватися, як у тій байці про дуб і тростину. Дуб – найміцніше дерево, але якщо налетить буря, воно може переламати його навпіл і відкинути на кілька кварталів. Тростина куди слабша за дуб, але дуже гнучка, вона гнеться, лягає додолу і слідує за кожним подихом вітерця. І саме це допомагає їй вціліти, аргументує Еколс. Тільки через кілька років життя Еколза прийшло в норму. Його мемуари про життя увійшли в список бестселерів, який склала газета New York Times. Потім Еколс видав збірку любовного листування з дружиною і написав підручник церемоніальної магії. Їх продажі також були дуже успішні. Крім цього, він випустив книгу про ангелів та архангелів і озвучив мультфільм, який зняв творець «Часу пригод» Пендлтон Уорд.
А ще у нього з'явилась невелика армія послідовників, які вивчають його магічні техніки. Еколс проводить заняття в різних містах і показує їм ритуали, які допомагали йому у в'язниці. Кожного разу, коли я роблю цей ритуал, у мене починається якийсь тик. Я схожий на мавпу з артритом, яка махає руками, жартує він. Зараз Еклзу сорок дев'ять. Він змирився з тим, як склалася його доля. Якби не в'язниця, я б жив, як мої батьки. Безперспективна робота, жахливе здоров'я, нещасне життя. Навіть дитиною я розумів, що має бути щось більше. Але таким був світ, який я знав. Треба бути дуже сильним ментально, щоб таке витримати та пережити. Це дійсно страшна історія, і всі троє пройшли цей шлях та змогли адаптуватись до нового світу. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. Дякую за перегляд. Хто додивився до цього моменту, ви круті. Якщо відео сподобалось, ставте лайки. Зустрінемось в нових історіях на каналі Pinkerton U A.